Як не забувати виконання дрібних речей? Сьогодні, виходячи з дому, я поцілував вилку праски. Але тепер я точно пам'ятаю, що я вимкнув її. Дійсно чудова, а головне, корисна і дієва порада. Але найголовніше, ми забуваємо повсякденні дії лише тому, що здійснюємо їх автоматично і без жодної уваги. Тож, якщо ви бажаєте пам'ятати ту чи іншу дію, все дуже просто. Додайте до неї в момент виконання трохи уваги та щось незвичне саме для цієї справи: рух, думку або емоцію. В найпростішому варіанті, наприклад, коли ви замикаєте двері, прийміть незвичну позу і, повертаючи ключ, спостерігайте і за ним, і за своїм тілом. В більш складному, але максимально ефективному варіанті. Додайте в той самий момент думку, наприклад, чудово, що я сьогодні все запам'ятаю, і емоцію. Відчуйте задоволення від цього руху. Рух, думка та емоція це повний комплект, але в обох випадках ця дія вже закарбована у вашій пам'яті, і ви згадаєте всі деталі навіть на наступний день.